Любі учні і учениці Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Дякую вам за бажання навчатися, розвиватися, дізнаватися щось нове, аналізувати свої помилки. Дякую за те, що ви ніколи не зупиняєтесь на досягнутому. І навіть якщо були певні труднощі, помилки в тестових завданнях, під час виконання домашніх завдань, ми спільними зусиллями аналізували їх, щоб потім не повторити їх при виконанні наступних завдань. Дякую вам за незламність в цей складний для країни час. Дякую вам за те, що ви вірите в досягнення успіху, адже мій центр так і називається «Школа успіху». Упевнена, що ті якості життєстійкої особистості допоможуть вам у дорослому майбутньому житті. Дякую вам за те, що ви були поруч зі мною протягом 2-3 років. Дякую, шановні батьки, що ви довірили своїх дітей саме мені. Упевнена, що ви задоволені результатами нашої діяльності. Щиро дякую, шановні підписники, за те, що ви підтримуєте мене, ставите вподобайки, пишете позитивні коментарі. Дякую за те, що ви в мене є. Отримуючи позитивний фідбек, виникає бажання далі рухатися вперед, розвиватися і створювати щось унікальне. Дякую, що ви були разом зі мною.